У Миколаєві оголосили переможців конкурсу проєктів на створення меморіального комплексу для вшанування полеглих українських воїнів. Тепер міський департамент архітектури запрошує містян ознайомитися з пропозиціями і дати їм свою оцінку. Також паралельно триває конкурс ескізів комплексу поховань загиблих захисників у Корабельному районі. Докладніше про кожен з проєктів розкаже Сергій Лисюк.
Всеукраїнський архітектурний конкурс на найкращі пропозиції проєкту меморіального комплексу тривав із початку серпня цього року. Замовником виступив Департамент архітектури та містобудування Миколаєва. Згідно з умовами, учасники мали підготувати концепти створення меморіалу на території центрального міського кладовища по Херсонському шосе.
Від сьогодні відкривається виставка у туристичному центрі у Миколаївській міській раді цих робіт. Це лише один із етапів можливого створення меморіального комплексу на тому чи іншому місці. Перша локація – це Херсонське шосе біля міського кладовища, там, де був пам'ятник скорботної мати, який був зірваний. На цю територію розроблені концептуальні рішення з вшанування наших воїнів, їхніх подвигів.
Перше місце журі віддало митцю з Кам'янця-Подільського Андрію Дідюку. Друге посів авторський колектив зі Львова на чолі з Ігорем Когутом. Миколаївський архітектор Михайло Григоренко зміг пробитися лише на третю сходинку. Як зазначає членкиня журі, архітекторка Світлана Марухняк, такий результат свідчить про прозорість конкурсу.
Конкурс, він розширює можливість об'єктивного підходу для вирішення даної проблеми. Тим більше, що це об'єкт, який має з'явитися обов'язково, тому що ми повинні вже на теперішній час віддати шану тим, хто нас захищає. І, на мою думку, і не тільки тим, хто нас захищає, завдяки кому ми маємо можливість зараз працювати.
Однак, за словами головного архітектора Миколаєва Євгена Полякова, перемога в конкурсі ще не гарантує архітектору втілення в життя саме його концепту. Все залежить від наступних перемовин з автором щодо вартості подальших проєктних робіт.
Якщо ми бачимо перше, друге, третє місце переможців цього конкурсу, це не значить, що у нас вийде домовитися з переможцем по розробку такого проєкту в такій концепції. Якщо це не вдасться, це буде друге або третє місце.
В департаменті архітектури запрошують миколаївців брати активну участь в обговоренні концептів, оскільки алея не просто вшанує полеглих героїв, а й стане частиною благоустрою міста. Також окремо триває конкурс на створення проєкту місця меморіального комплексу поховань загиблих українських воїнів на кладовище в Корабельному районі. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».